Ось. І я наприкінці буквально покажу ці три картинки, які я тут для себе залишила. Крім того, про що ми сьогодні говорили, ще дуже важлива технологія і дуже важливий алгоритм, за яким ми працюємо. Чим ми відрізняємось від наших клієнтів? Тим, що вони працюють на своїй хвилі, а ми всю ситуацію бачимо цілком. От три інфографіки, які відображують схему роботи з продавцем, тобто як ми продаємо об'єкти, коли ми йдемо через різні етапи. І ось тут от дві інфографіки, ота зліва схема роботи з покупцем, шлях, коли працюєш з покупцем житлової нерухомості. І ось сьогодні я створила ще одну, сьогодні зараз відправлю в групу в вигляді PDF, щоб можна було нормально подивитися. Це етапи роботи з покупцем комерційної нерухомості. І, ну, найбільша кількість моментів, на які треба звернути увагу, це при продажі нерухомості. Але знаєте чому? Не тому, що продавати складніше, ніж купувати нерухомість, а справа в тому, що ріелтор – це продавець нерухомості просто по назві своєї професії. І тому тільки знаючи процес продажу нерухомості, можна вдало, нормально працювати з покупцем нерухомості. Такого не можна, що можна вивчити тільки комерційну або тільки житлову і бути великим, ну, дуже гарним фахівцем. Гарний фахівець – той, який знає, як працює весь ринок нерухомості і гарно працює сам в якомусь окремому сегменті, на якому він взагалі просто майстер.